Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг і взуття з люкса, де фіксовані ціни. Розпочну я ось такого светра від Lacoste, класний дорогий бренд. Тут він коштує триста сорок гривень, розмір був вказаний сороковий і склад тканини вовна. І не просто вовна, а вовна міріноса, вона по своїх якостях набагато краща, ніж звичайна вовна, надзвичайно м'ягенька, абсолютно не колюча. Светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, і як для такого бренду дуже за вигідною ціною продається. Непоганий колір, такий затемнений зелений, багато хто його любить, відносить до таких от базових, оскільки він до багато чого буде пасувати. І сподобався мені ще ось такий светр, він доволі тонесенький, коштує всього-навсього сто вісімдесят гривень в гарному насиченому рожевому кольорі, кольорі фуксії. За складом він такий от наполовину синтетичний, щоправда, тут п'ятдесят п'ять відсотків модалу, сорок п'ять відсотків акрилу. Светр йде з рукавчиком три чверті, знаю, не усі його люблять, але саме такий рукав додає якоїсь такої витонченості. І хто хоче підкреслити руки, власне, він відкриває найтоншу частину рук і виглядає доволі виграшно. Класний тут акцентний колір, можливо, він більше підійде для весни, але, як на мене, осінній гардероб він теж дуже гарно розбавить. І взяла ще до примірочної ось таку білу блузу, тут такі невеликі рюші, декор сірий, і тут дуже хороший склад, це сто відсотків котон, бавовна, виробник вказаний Італія і доволі цікавий у неї фасон. Тут вона збоку збирається, можна коригувати, більше-менше зібрати, і коштує вона всього-навсього двісті гривень. Тканинка йде така от напівпрозора. І, якщо чесно, на вішаку вона мені сподобалася більше, виглядала в якомусь такому середньовічному романтичному стилі, а от в примірці дещо мені нагадує якусь штору. Ну, деколи буває, на вішаку одне, а в примірці зовсім інше. І сподобалися мені ще ось такі джинси. Їхня ціна сімсот гривень, це класний дорогий бренд Tommy Hilfiger. Вони в гарному такому відтінку темному синьому, зараз цей відтінок актуальний і непоганий вони мають фасон. Донизу вони йдуть трішки розширені, такі мають легкий кльош. І, власне, ось такі вони в примірці. В принципі, мені подобається і по довжині добре сіли, але мені не подобається, що тут дещо приспущені такі от кишені. І позаду вони виглядають не дуже гарно. Джинси йдуть на низькій посадці, по кольору мені дуже сподобалися. І, власне, якщо б ті кишеньки були трішечки якось вище, то можна було б розглядати їх для покупки, адже бренд крутий, класний, якісний.
Щоправда, ціна тут дещо кусається, хто дивився мій минулий влог, той пам'ятає, джинси від Tommy Hilfiger я знайшла на ваговому відділі, і там вони коштували близько ста вісімдесяти гривень. Хто не бачив, обов'язково подивіться це відео. І, власне, далі буду приміряти ще одні джинси. Це теж дуже класний, якісний, недешевий бренд Wrangler. Вони якраз спеціалізуються на джинсах. Ці джинси коштують уже сімсот п'ятдесят гривень. Щоправда, вони якісь дуже великі і, можливо, навіть можуть бути чоловічими. Ось так тут позаду теж кишені дещо донизу опущені, і загалом вони не дуже добре збираються попереду. Щодо якості, то вона тут на висоті, тут класний такий щільний денім. Я люблю, власне, цупкі джинси, не такі тонесенькі, де багато стрейчу, а, власне, люблю, де великий відсоток котону і мало еластану. І просили ви мене приміряти сукні, тому скоро свято. Знайшла ось таку святкову від класного дорогого бренду Donna Karan New York, і тим більше вона зараз продається зі знижкою, коштує триста гривень. Раніше її оцінювали у п'ятсот. Сукня йде оксамитова, щоправда, це синтетика, сто відсотків поліестер, але доволі приємний поліестер, якісний. І дуже такий виграшний колір, виглядає сукня по-багатому. Дуже гарно йде по фігурі, чудово підійшла по розміру, вверху йде на запах з таким подібним вирізом, призібрана, класно підкреслює фігуру і довжина тут теж гарна, мені подобається. Як вам ця сукня, пишіть в коментарях. Ще мені сподобався ось такий чорний жакет, написано, що він виготовлений в Англії, Велика Британія, і він також продається зі знижкою, коштує чотириста гривень. Склад дуже хороший, сімдесят п'ять відсотків вовни. Розмір був вказаний дванадцятий, і він йде, знаєте, як з такої пальтової тканини, дуже добре тримає форму, щоправда, на мене малесенький, і рукава тут закороткі, і сам по собі він такий прям дуже впритик. Хоча сам по собі дуже класний, достойний і вартий уваги. Мені дуже сподобався за приємною ціною ось такий вовняний жакет в базовому чорному кольорі, ще й в ідеальному стані. І ще ось такий взяла жакет, теж продається зі знижкою, коштує триста п'ятдесят гривень. Це у нас вельвет. Має дуже гарний відтінок синього з якимось таким фіолетовим підтоном. На жаль, бірка зі складом відрізана. Ну, можливо, це поєднання бавовни і синтетики. Щоправда, він дуже великого розміру, такий дуже балахонистий, хіба що його можна носити з пояском, з ременем. Дуже класний, правда, треба мені на кілька розмірів менший, і він чудово підійшов саме до темних таких синіх джинсів. І подивіться, як гарно він поєднується з сірим кольором. Ось такий от образ вийшов прям супер.
І взяла до примірочної ще один жакет, на відміну від попереднього, це вже така от класика, він йде в клітинку. Це у нас ейч енд ем, мас-маркет, щоправда, коштує п'ятсот гривень. По відчуттях є тут якийсь відсоток вовни. Давайте разом подивимося бірку. І вовни тут є двадцять три відсотки, також великий відсоток віскози, трішки є синтетики поліестру. А от підкладка на сто відсотків з поліестру. Як для ейч енд ем, тут доволі великий відсоток вовни, понад двадцять відсотків, можна вважати, що це їхня преміум лінійка. Щоправда, жакет виглядає дещо старомодним, він такий дуже куцесенький, надто обтягує. Розмір був вказаний сороковий, трішки мені бракує об'єму саме в плечах. Це сороковий розмір, тобто це не є якась еска, це елька, і це, власне, такий от крій, який би мав йти по фігурі. А зараз, як ви знаєте, хоч і приталені моделі знову актуальні, але все-таки більше вільніші вони мають бути, а не ось так от йти в обтяжку. І давайте ще разом пройдемося по залу магазину, я вам покажу, який є асортимент, власне, на люксі. Зокрема, давайте подивимося на такий от верхній одяг, на куртки, жакети. Усього, звісно, до примірочної я не можу взяти, беру лише те, що мені найбільше подобається. В першу чергу, ви, напевно, помітили, я звертаю увагу на склад тканини. Тобто синтетичні речі вкрай рідко приміряю, хіба що вони мені справді дуже сильно подобаються. А загалом, я думаю, вам цікаво глянути, що у нас продається на люксі, адже у нас усіх смаки дуже різні. Це, зокрема, ось такий темно-синій лляний жакет, продавався зі знижкою, коштував двісті гривень, але, знову ж таки, модель не актуальна, він такий куценький, маленький, вкорочений. Ось така гарненька куртка в бежевому кольорі, вельветова, і вона абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою, теж коштує недорого. Це італійський мас-маркет пі ел ті фірма. Ще ось такий акцентний леопардовий жакет і звичайний базовий чорний. І давайте ще з вами подивимося на шорти і спідниці. Я думаю, вам це має бути цікаво, адже саме шорти і спідниці я дуже рідко останнім часом приміряю. А багато кому, я думаю, цікаво, що можна знайти в секонд-хенді. Ось така спідничка в бежевому кольорі, вона по фасону класична, але має накладні кишеньки, тому виглядає дуже так по-кежуальному, коштувала двісті гривень. Ця спідничка більш такий підлітковий варіант, йде в таку дрібну клітинку, коротка, коштує двісті вісімдесят гривень. А це така вже вічна класика, довга чорна спідниця, трикотажна, вона класно тягнеться, продавалася зі знижкою, коштувала сто вісімдесят гривень. Ось така акцентна помаранчева спідничка, абсолютно новесенька, ще з картонною магазинною бірочкою.
Особливо не коментую, адже ви самі бачите крій, фасон, ціни вам показую і намагаюсь показувати бірки з фірмою, з брендами. Поки що якоїсь такої особливої спіднички я і не бачу, яку б я, напевно, хотіла приміряти і яку б я, напевно, носила. До речі, напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, чи цікаво спостерігати загалом, як я перебираю речі, що загалом у нас продається, чи все-таки цікавіше дивитися уже з приміркою вибрані мною речі. З одягом будемо завершувати і давайте перейдемо до ось таких от аксесуарів. Гаманців не так багато в секонд-хенді можна знайти. Ось такий мені сподобався, фіолетовий, двісті двадцять гривень коштує. Це класний бренд Donna Karan New York. І був ще ось такий дуже малесенький, з натуральної шкіри, з бантиком. Щоправда, він не є в ідеальному стані, коштує сто вісімдесят гривень. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також вам показую з люкса, де фіксовані ціни. І тільки гляньте, які незвичні балетки, туфельки від Манго. Вони такі ніби як з соломи, це тридцять восьмий розмір, абсолютно новесенькі. Коштують вони п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі ще балетки, вони як лаковані, коштують триста п'ятдесят гривень, з такою перемичкою виглядають дещо по-дитячому. Ось ці доволі гарненькі туфельки на низькому ходу коштують триста п'ятдесят гривень і це еко-шкіра. Ось такі ще балетки з бантиками, теж ціна триста п'ятдесят гривень. Дивимося далі. Ще були ось такі балетки в гарному кольорі капучино, коштують шістсот гривень, абсолютно нові, їхня ціна магазина тридцять доларів. Ось такі ще доволі гарненькі чорні туфельки на низькому ходу, тридцять восьмий розмір, їхня ціна п'ятсот гривень, це у нас П'яте авеню, класний, якісний бренд. Ось такі зелененькі кеди симпатичні, коштують п'ятсот гривень. Є ще літнє взуття, шльопанці з натуральної шкіри. Їхня ціна шістсот гривень, ну таке дивне ціноутворення, так, кеди дешевші, ніж шльопанці. Ось такі рожеві босоніжки на стійкому каблучку коштували чотириста п'ятдесят гривень. І сандалі в такому стилі діда. Вони коштували чотириста гривень, і давайте подивимося щось більш сезонне. Ось такі черевички в зміїний принт, також на стійкому каблуку, коштують сімсот п'ятдесят гривень, абсолютно нові, але це еко-шкіра, тобто замінник. Ось такі високі Челсі продаються зі знижкою п'ятсот гривень і схоже, що це була натуральна шкіра.
І давайте я вам ще покажу, які були сумки, але сумки я вам покажу із звичайного вагового відділу, це другий день завозу, ціна приблизно триста вісімдесят гривень за кілограм. Сумок доволі великий вибір, ось така пудрова сумка, вона ніби з такої, знаєте, тканини, як шиють жакети. Ось ця цікава, таке поєднання текстур, ніби під зміїну шкіру зроблена, але це еко-шкіра, хоча сумочка була в дуже хорошому стані. Ось така дуже симпатична стьобана сумка, в якомусь вона мені навіть такому стилі Шанель, навіть тут попереду є значок а-ля Шанель. Але, на жаль, сумочка була з дефектом, попереду була така доволі велика потертість. Ось така також симпатична карамельна класична сумка. І гляньте, який великий шопер від Calvin Klein в гарному блакитному кольорі. Але, на жаль, він мав дуже сильно потерті кутики, не в ідеальному стані. А тут гляньте, яка класна солом'яна сумка для літа, просто супер варіант. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. І до нових зустрічей!